Саме чоловік може закохати в себе жінку, навіть якщо спочатку він їй не сподобався. І не навпаки. Чому так відбувається? Адже жінка любить дії. Да, звичайно, ми всі можемо подивитись на картинку, сказати: вау, який класний, я б його трахнула. Да? Але, може б і трахнула, але щоб пов'язати з ним життя, щоб бачити в ньому довготривалого партнера, жінка має закрити певні базові моменти в безпеці, в довірі, впевненості в цій людині. І якщо, наприклад, спочатку чоловік жінці не сподобався, але своїми діями він їй доказує, що так, на нього можна покластися, що він надійний, тоді жінка така: о, ні, щось в ньому є, непогано, окей, а потім і бажання з'являється. І навпаки не працює, якщо жінка чоловікові одразу не сподобалася, але їй так кортить, бляха, цього завоювати, цього мужика. І вона починає танці з бубнами. Вона щось для нього робить, вона починає його чи то рятувати, чи то йому щось допомагати, чи то робити так, як він каже, так, як він хоче. Ой, це взагалі аж цей мурашки. То що, нічого доброго з цього не вийде. Секс, звичайно, станеться, окей, але довготривалі стосунки навряд чи можливі.